Привіт, друзі! І так, ви дивилися нашу серію відео, в яких ми показували від доставки тканини до моменту готових штор. Ми показували, як ми шили, як ми старалися, що з нас цього вийшло, дивіться. І так, ми використали нашу тюль бамбук, яка йде амбре, низ насичений розовиночка, переходить чисто білий вверх. Тюль ми розрізали навпіл для того, щоб ви могли підійти до ручки, гарно взяти і відкрити вікно на провітрювання. Далі ми використали нашу штору, штора шеніл, яка дуже є дуже великий вибір їх кольорів, яка гарно лягає в складу, вона трішечки муарить, так ідеально ми до цієї штори пришили бахрому італійського виробництва, яка підкреслює наш інтер'єр нашої квартири, куди ми хочемо повісити ці штори. Плюс також ми використали наші китиці, які доповнюють наш ідеальний дизайн наших штор. Потім замовниця також замовила і скатертину, яка вона пошита з тканини шеніл, оброблена такою ж бахромою, як наша бахрома на шторах в тандемі. Також у неї є м'який уголок, на який ми пошили подушечки, використавши також отаку чудову бахрому. Далі в нас наволочки йдуть на блискавці, яку можна отак розкрити, попрати і знову користуватися нашим виробом. Ось такий чудовий комплект у нас получився. Якщо ви хочете замовити, будь ласка, звертайтесь. Всі наші посилання, всі наші координати є в описі.